Це, конечно, охеренно. Чо я раніше руля не взяв? Я хер його знаю. Не, знаю, то що я хоч і в Америці, але блядський єврей. Мені жалко грошей. Ти що, мене жаба й досі давить, що я його купив. І то, знаєте, як я його купив, блядь? Не то, що я взяв його і купив. Це, короче, подарунок від дружини на річницю е, нашої свадьби. Отак от. <laughs> Тобто я знайшов лазейку, через яку я якоби зміг отримати собі руль. Того, що так би я його в житті б собі не купив. А так це подарок від дружини, і я за милу душу його взяв. Easy. Я не пам'ятаю, що я ставив собі на L два L три, але я тільки що нажав її, і я оце думаю, а чи не міг я а, втратити тільки що причепа? <laughs> Бо я вже забув, на яку кнопку я ставив а, відчепити причепа. І, можливо, саме це тільки що і сталося. <laughs>